На нас пройшов дощик. Скоро білка буде за горішками бігати. Так пташки співають. Такий закат. Красивий. О. Так, мої покупочки <laughs> увечері. Привіт! <laughs> Так, це я в простор зайшла. Зараз акція йде 119 гривень, це велика упаковка взяла, а це я зайшла у сільпо. Отакий кекс 31 з копійками, не буду вже за копійки, 31 гривня. Це хочеться з молочком. Далі печиво таке взяла. Оця коробочка 53 або 55 гривень, не пам'ятаю. На бутербродики мені сподобалось іноді так ікра трески. Взяла одну баночку, 56 начебто гривень. Так, хек мерлуза. Зараз вам покажу ціни. Це в мене на 62 гривні, а кілограм 139 гривень. Тут 450 грам. Раз, два, три. Три такі невеличкі. Ну, хек мерлуза мені чим подобається, тим, що він такий, як молочний йде. І взяла отаку нарізочку. Це 47 гривень рулет курячий домашній. Ну так, на бутербродики. А це біля Варусу стояли машиною, продавали домашній перець 50 гривень кілограм. Такий я. Ух, перчик. Ну, там і менше є. Кульок, я дивлюсь, знаєте, він якийсь не такий, як у магазинах. Він такий плотний.
Ну, стирати його я точно не буду, як ото раніше в 90-ті. Пам'ятаєте, завжди стирали кульочки. Ну, він такий плотний і прикольний. Ось таке увечері я виходила по магазинам. Друзі, усім привіт! Ой, вчора в нас ввечері пройшов такий класний дощик. І я думаю, це ж воно, мабуть, оцю всю пилюку з амброзії змило. Вийшла на вулицю, таке відчуття було, як наче, знаєте, на волю вирвалася. Зробила покупки, ви це вже побачили. Так, таке відчуття було класне. Так, сьогодні що? Тільки що телефонувала моя знайома. Тільки що балакали по телефону. Каже: Таня, а що в нас з водою? Кажу, я що з водою? Як ми можемо пити цю воду? Я кажу, давай конкретно, я не розумію, про що ти. Кажу, ми заказуємо воду, нам привозять. А вона: ні, я ту не можу пити, вона якось там, в неї в крані фільтр і окремо іде вода, щоб посуд мити, а окремо іде, щоб пити вода. Ну, такі краніки там якось в неї переставляються. Каже, Боже, я фільтри не встигаю міняти. Сутки проходять, я міняю фільтри. Кажу, Боже, що таке? Вона каже, а зроби експеримент. Зараз ми з вами експеримент зробимо. Я зганяла, взяла резиночку таку, ваточку, бінтик. Не знаю, що зараз буде, як вона пояснювала, що вона робила. Так. Бінтик, бінтик. Каже, намотала от сюди такий фільтр зробила власноруч. Каже, марлю декілька разів. Ой, не знаю, як вона робила, ну, в общем, як зроблю, так і молодець. В 3 рази зроблю, мабуть. Так десь. І каже, я зробила, добу так користувалася водичкою за потребою. Ось, ватку сюди якусь. Ні, то багато може бути. Боже, хто знає, як вона робила, не знаю. І каже, і наступного дня я як зняла оце все діло, Боже, я була у шоці. Кажу, ну не знаю. Зараз я таке зроблю, завтра <laughs> подивимось, що воно буде. Це я ще не користувалася, ну, користувалася, але ж Ану. О, добре. Так що ось так, експеримент такий проведемо. Подивимось. Краще один раз побачити, чим на слух щось. Сьогодні буду готувати рибку в томаті. Ну, нічого нового я там вам не покажу, але ж будемо робити це разом, бо разом воно ж завжди веселіше. Так, помила вже хек і набрала в мисочку водички. Шкрябала в воді, то багато такого шелухи було. Зараз оце хочу пообрізати. Це зайве, бачите? Та я так, на три. Ну, така внутрі, бачите? Ну так, зараз підсолимо. Трошки перчику хочеться додати. Ну, це не завжди так, ну, сьогодні чогось хочеться. Я думаю, буде смакувати така сушона цибулька. Хоча я ж буду ще робити томатик, ну нічого. Так, рибка маринується, а в мене на балконі сохнуть мої босоножки. Я їх вже, знаєте, сьогодні 29 <laughs> серпня, вже закінчується літо, і деяку обувь я вже починаю складати. І вчора я прала босоножки. Вони на балконі майже вже висохли, зараз подивимось. Так, ну що, майже вже висохли. Я прала їх в моїй пральній машинці. Добавила перволь, той, що розовий такий, 15 хвилин. Потім, коли я їх попрала, я отак от газету так от скомкала і отак от поставила сюди. І газета впитує там скоріше влагу. Ну, вже сухі можна заносити. Це газету достала, щоб трошки воздухом вони прийшли. А знаєте, я люблю босоножки, щоб вони були темна підошва. Я не знаю, як у кого. А якщо світла, то тут чи воно вимазується, чи я так ходжу, я не знаю. І ще начебто, знаєте, босоножок класний, а за що того, що там підошва та вже така, <laughs> Тому якось так, ну, що це в мене? Я без очків не бачу, оця фірма. Вони чисті, тому я такі показую. Так, ну зараз після газети хай трошки так воздушком пройде, що це нитка якась вилізла вже. Ну, я їх уже 2 роки. Ну що, треба буде взяти, отрізати. Там ниточка якась. Теж мої улюблені. Може, все, літо відходили. <laughs> Пора кросівки доставати. З босоножками розібралась. Я вже деякі такі літні речі починаю потроху складати. Почала зі своїх босоніжок. Я їх завжди знаю. Що таке? <laughs> Ось так от і живемо, сирена. Ладно. Рибка вже. Оце збивається воно трошки. Ладно, не будемо про це. Перчик, цибулька. Так, де в мене ще? А, моркву дістала. Моркву дістала. Ну, це збиваєшся, це чи переписувати, чи нехай вже так буде. Ні, просто реакція така. І кажуть, знаєте, коли ти живеш в цьому постійно, ну як ти не можеш про це казати? Так, сьогодні вночі так якось так було сирена, і ти, ну, погано спала. Так, погано спала. І коли сирена, і ти в чат заходиш, читаєш новини, що були вибухи в Енергодарі, це за декілька кілометрів від Запорозької АЕС. Ну нічого. Ладно, все гаразд. Це наше життя таке. Це не політика, не політиканство. Це наше життя, і тому, знаєте, був якийсь такий період, я буду за себе тільки казати, що на повітряні тривоги вже так, а, гудить, та, ну, гудить. А зараз якось так. Так, зараз швиденько це все поріжу. Помила вже перчик, цибульку, і мені ще потрібен буде один помідор. Оце подивилася, що моркви буде забагато, тому от половинку відрізала, а це зараз в морозилку. Економим. І не те, що економим, а те, що ну навіщо, мені і того буде достатньо. Запаси масла ще по 50 гривень купували, нехай буде. Зелень, ну, все як завжди. Чеснок потрібен буде? Ні, не хочу сьогодні. Так.
Так, що в мене тут? Торох-торох. Помідорку зараз ще потру і все. Чогось я не знаю. От розові помідори мені смачні. Вже другий рік підряд. А красні чогось ні. Не знаю, чому так. Я сразу на тарілочку буду. Так, ось і все. Я гадаю, що однієї помідорки буде достатньо. Зараз трошки солі. Перчик молотий. Можна спеції якісь додати, які вам подобаються. Рука мокра пробуксовує. Тут вже порізала оце все. Пім-пім-пім-пім-пім. Ну, дівчата, в мене не кулінарний канал, я не вмію так якось так показувати, розказувати. Як проходить мій день, отак от я і показую. Ну, тому якщо щось не так, то звиняйте. У мене влоговий канал. Дівчатка, а ви як жарите рибку? Коли в томаті робите, або, ну, не обов'язково в томаті, ви в муку її обвалюєте? Я обвалюю. Зараз обжариться. Болгарський перчик з цибулькою. Хай прожарюється. Ну, вони так не дуже обжарилися, овочі, але ж протушилися достатньо. Я зараз оцю наші томатики. Ага, смакота, смакота. Нехай, так. Накриваю кришечкою і роблю маленький вогонь. Ну, так от хвилин 20 протушиться. І буде хорошо. <laughs> І буде добре, все буде добре. Хотіла до Каті в Київ поїхати, скучила за дитиною, ну а як же? Якось, знаєте, так, після отих Ось так от воно і пересікається в нашому житті. Це не новини, це не політика, це моє життя, яке... Я не можу поїхати до дитини, бо якось так, знаєте, боязно, боязно. Нічого, поїдемо. Там в них так зараз цікаво, вони проводять ярмарки, вони проводять тренування. І моя Катюха десь так майже в 12 ночі тільки голосове мені присилає. Мам, я дуже сьогодні заморилася, дзвонити не буду, в мене все ок, я доця, добре. <laughs> А сторіси її дивлюся, то от в мене питали, чому я не показую. Ну, я так розумію, ті, хто нещодавно на моєму каналі, чому я доньку не показую. Так вона в Києві, як я її покажу. Кому цікаво, заходьте в її інстаграм. Якщо вийде, силочку я залишу під цим відео. Дивіться. Отак от я теж слідкую за її життям. Куди пішла, що поїла, що зробила, з ким була. Мать тут руку на пульсі тримає, так що все гаразд. Але ж сумує. Нічого, поїдемо якось в Київ, поїдемо. Хай з алергією трошки так наладиться. І з потягами наладиться. Ну, воно ж то наладиться, так? Так, що тут в мене пройшло 15 хвилин. О, все так, як я і хотіла, щоб воно не дуже юшка була, тому помідорку використала. Ага. Боже мой, я за лаврушку завжди забуваю. Щас. А? Смакота. Так, все, хватить, щоб накриваю і виключаю. І так воно хай стоїть. Чугун він ще довго буде тримати температуру, тому якраз буде і добре.